Майже щоп'ятниці в Деражні збираються волонтери з усієї громади. Кожен приносить те, що може – від домашніх консервацій до медикаментів чи хімії. Тут усе сортують, підписують і формують у пакунки за списками окремих підрозділів.
Майже щоп'ятниці відбувається відправка до хлопців на передову. Сьогодні, 28 листопада, ми готуємося і будемо складати передачі для хлопців на Донецький напрямок. Сьогодні в нас дуже великий, як завжди, цей напрямок, він найбільший разом із Харківським. І сьогодні ми маємо сформувати посилки для 30 підрозділів 19 різних бригад. І оце з'їжджаються наші волонтерські осередки. В нас їх 15, які готують готову продукцію.
Після пакування кожну коробку підписують, куди саме йде і для кого. Волонтери кажуть, така підтримка важлива не лише матеріально, а й морально, бо кожен пакунок нагадує військовим.
Більше 100 таких серветок готує пекарня. Це, як кажуть, поза планом ще плюс і чаї для хлопців.
Тут про них пам'ятають і чекають.
І хлопці потребують всього. Так, і ми працюємо не просто так, що там готуємо чи складаємо все те, що нам, наприклад, чи звезли, чи знесли. В нас ми працюємо по опитувальнику. У нас є опитувальник, який містить 35 позицій. І по цьому опитувальнику ми працюємо, а далі вони вже самі дають запити. Комусь потрібна плівка чорна, комусь фольгоізол, комусь потрібні цвяхи, комусь акумулятор, комусь потрібні генератори.
У волонтерському осередку кажуть, працювати стає складніше, адже потреби на фронті зростають, а ресурси в громадах не безмежні. Та попри це люди продовжують допомагати. Хтось приносить харчі, хтось готує смаколики, інші долучаються фінансово чи власною працею. Усі разом вони тримають постійний зв'язок із підрозділами, тому формують допомогу відповідно до запитів.
В 23-му році ми зробили 44 поїздки на передову, відправили 142 тонни гуманітарних вантажів, це тільки машинами, і 18, це 142 тонни, і 18 тонн новою почтою. У нас є 3 волонтери, які працюють по промокодах з новою поштою, ми також, крім цього, відправляємо. І, як я завжди люблю казати, коли телефонує Аня, в нас займається Мацькова всіма закупами, то я завжди кажу, коли вона телефонує, що нам задонатили ті і ті, я кажу, що Боженько нас любить, тому що ми робимо правильну справу.
Ця відправка стане черговою у довгій серії допомог, які волонтери у Деражнянській громаді регулярно доставляють на передову. Наступної п'ятниці тут знову зберуться, аби зібрати нові пакунки, бо військові потреби не зменшуються. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».